Доброго ранку, прокидайся на ваших екранах. Сьогодні рік, як ми в прямому ефірі. Ми дякуємо, що ви з нами. І традиційно, якщо ви знаєте, в цей момент ми розповідаємо, чим запам'ятався сьогоднішній день в історії.
Ну, але сьогодні в нас особливий день, тому фактами про цей день поділиться ведучий нашої рубрики "Історія питання" Олександр Войт. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Ну, як настроєння сьогодні?
Ну, настроєння хороше, праздничне.
Вам всі ставлять це запитання, ми не оминемо. Розповідайте, чим запам'ятався сьогоднішній день в історії?
Ну, ви знаєте, останні дні квітня і там початок травня – це завжди так чи інакше воно пов'язано з закінченням Другої світової війни у Європі. І, власне, сьогодні відзначається там 80 років, як американські війська звільнили концтабір Дахау.
Угу. Ну, насправді Дахау він фігурує досить часто, коли йдеться про нацистські концтабори. І от дуже цікаво, чому концтаборів було так багато, але фігурує він найчастіше.
Він дуже символічний, тому що ви абсолютно правильно зауважили, є Аушвіц, да, звільнення якого ми відзначаємо в січні, і це був концтабір смерті.
Угу.
Угу.
Фактично конвеєр, де ну, знищувались люди, і він був одним з найбільших. А Дахау це був першим концтабором, який постановили, значить, нацистська влада, тільки буквально місяць, як вони до влади прийшли, і вони створили цей концтабір Дахау. Він був концентраційний, там перевиховання політичних опонентів і ізоляція, значить, там неблагонадійних, скажімо.
Ага.
Да. І їх використовували для різних робіт, там, скажімо, ціллю прямою знищення там не було. Да? Ну, помер то і помер, як кажуть, але там плакати не будемо, але там мета була інша.
Угу.
І Дахау, власне, став початком того. Крім того, я вам зараз нагадаю таке дуже поширене вислів, який, коли прийшли за євреями, я там не встав, тому що я не єврей,
Так.
Так.
пам'ятаєте оцю логічну.
Ну і в фільмах це було, так.
Це сказав Мартін Немеллер, який це пастор протестантської церкви німецької, який там в цьому Дахау і, власне, і провів всю війну. Крім того, якщо ви знаєте такого австрійського психолога Віктор Франкл, який написав книгу, господи, «Скажи життю так»,
Угу.
Угу.
в якій він описав, що потрібно робити в концтаборі для того, щоб, да, не збожеволіти, не чекати швидкого звільнення і не казати, що все пропало, да, а жити одним днем.
Для того, щоб вижити, так? Ага.
І тоді можна залишитись в здоровому розсудку. От, власне, такі дві дуже відомі персони, там фактично знакові для нацистського режиму, для цих
Угу. Ну так.
Що ще сталося сьогоднішнього дня весни?
ув'язнених. Ну і звичайно, сьогодні побрались Адольф Гітлер і Єва Браун напередодні своєї загибелі.
О.
Так.
Питань у неї не було до нього, що все пропало вже, а ти тільки зараз кличеш мене.
Значить, да. Ну, саме, ви розумієте, в чому саме цікаве було, що фактично за один день до того, як померти, вони побрались.
Угу.
Вони побрались, хоча вони були знайомі з 29-го року, з 29-го Гітлер, ну, ви знаєте, якщо б це ми говорили з вами не про Гітлера, а про якусь пару, це б дуже романтична <laughs> історія могла б бути.
Угу. Угу.
Фактично Ромео і Джульєта там, і померли в один день.
Якби не таке жорстоко, так.
Да, вони познайомились в 29-му році, йому 40, їй 17. Вона працює помічницею фотографа, він 4 роки не може до неї підійти.
Угу.
Угу.
Все не знає, з якого, значить, боку до неї. Вони потім, там, 15 років, ні, трошки менше, вони були разом, і потім він говорить, от мій наступник адмірал Дьоніц, а ми з тобою, Люба, завтра, значить, сьогодні ми побрались, а завтра ми з тобою на той світ.
Звучить.
Гірко молодим, а питання в неї до Дьонь, а чого наступник? Це що буде, чи що?
Ну, отак, ну, вона б мала...
Слухай, насправді звучить дуже романтично, якби не прізвище Гітлер, знаєш, але насправді, ну погодься, що звучить романтично.
Ну ні, не погоджуюсь.
Ні, <laughs> добре, ні.
Є ж інша історія, ви знаєте, коли росіянам в чат-рулетках розповідають, як вам така персона, яка пройшла війну, була отруєна газом, був незадоволений результатами, да, там побудував державу і, значить,
Угу. А, так. А потім говорять прізвище, так.
Ага.
Ну, слухайте, ми насправді можемо дуже довго говорити на ці теми історичні, бо ми то всі дуже полюбляємо, але я хочу нагадати, що матеріали Олександра виходять традиційно щопонеділка і середи.
там потім...
Тож питання про що буде завтра?
Завтра, як не дивно, і як це непогано, знов про війну.
Угу.
Угу.
Знов про війну, але в іншому ракурсі. Ми всі бачимо, що тут наш сусід один постійно лякає війною, але у нас є знайомі такі за океаном, які теж готуються до такої війни.
Угу. Угу.
Фактично, починаючи з 45-го року, Америка і з ними країни НАТО, вони розробляли плани того, як напасти і знищити Радянський Союз. І Радянський Союз так само не відступав.
Угу.
От завтра ми поговоримо про ці плани.
Це цікаво.
Ой, все, менше спойлерів, менше спойлерів, дочекайтеся завтрашнього дня.
<laughs>
Так, дякуємо ще раз вам. З нетерпінням чекаємо свіжу порцію історії питання.
Дякую, що запросили.
Олександр Войт.
Дякую.
Дякуємо, вже завтра.